Сьогодні ділюсь смачною закускою із крекерів. Така закуска підійде як на свято, так і на кожний день. Дно тарілки змащую майонезом. Беру будь-які крекери, можна брати круглі, можна квадратні, беріть ті, які знайдете. Викладаю їх ось таким чином. На перший шар викладаю відварений білок, перемащений із майонезом. Накриваю другим шаром крекером і на другий шар буду викладати перемнуту вилкою сардину. Можна брати також консервовану скумбрію, це дуже смачно. Якщо не подобається рибний смак, можна замінити на якесь м'ясо. Поверх сардини викладаю майонез і накриваю третім шаром. На цьому етапі посипаю твердим сиром. І останній шар – це варений натертий жовток. Можна такий тортик прикрасити за своїм смаком. Його обов'язково потрібно відправити в холодильник на декілька годин або краще на ніч. За цей час він стане м'якенький і буде гарно нарізатися. Дуже смачно, просто, недорого. Приготуйте це смачно, я вам бажаю смачного і мирного неба.